Лесик, в тебе є?
Залежить що? Що?
Юлік, а в тебе є?
Та ні ще.
А в мене, пацани, є!
Що?
Ідея! А ідея полягає в тому, що я, мегапопулярний Дзідзьо, Лесик і Юлік задумали трамваєм дати, знаєте що, тюнінг в стилі Дзідзьо. Щоб ви часом не забули, що 18 травня на арені Львів буде мегаконцерт. Я казав, буде гарно наклеїмо, я прочитаю артпром. Буде погано, не буду читав артпром. Я потім, знаєш, що воно 2 місяці поїздить, а потім ми здираємо і Лесику на холодильник то все наклеїмо, добре? А, дивіться, ото є радіатор. Радіатор, а звідти виходять вихлопні гази. Всі, хто давав в кабіні постріл від капусти, то звідси виходить. Ніколи не підходіть до решітки радіатора, бо можете ще отруїти чадним газом.
Колір трамваю.
Чекайте, чекайте. Завтра то що буде по Львові їздило. Я задумав, що в Новояворівську був трамвай, але в мене тако три фази немає, є тільки розетка. Від розетки він поїде чи ні? Ну то мені скажи, скільки місяць курва буде? Але то знаєте що? То вони не пуркають. Але всі машини пуркають, блін. І люди ще потім задихають, а трамваї не пуркають, то є екологічно чисті.
Чисте повітря, екологічне, так?
Чисті, екологічно чисті, але не вигідні. <laughs> Так тобі й треба, бачиш, щоб ти менше бачив, легше спав. 18 травня 2013 року ти обов'язково маєш це побачити. А знаєте, що маєш побачити? Мегаконцерт на арені Львів. Мені завжди було дивно, як то ворона може сісти на високовольтну лінію. Бо від того дроту залежить, чи буде трамвай їздити, чи не буде. Бо той дріт має 600 вольт. Що там чіпаєш, Юлік? Що чіпаєш? Стань на метр звідти, блін.
Губи витираю.
Стань на метр, кажу. Ти розумієш, зараз доторкатися не можна.
Я біля себе стою.
Ну, я думаю, що коли ми до кінця доведемо ту всю роботу, він буде дуже гарний. А знаєте що? То мій трамвай, то мій. Ліс, поляна, два океана, горбик, яма, чечі, чечі, пупич, кернечі, поворот на кубасочний завод. Шукайте у Львові DZIDZIO-ТРАМВАЙ, я поїхав.
Короче тако, то найпопулярніший трамвай. Старайтеся так робити, щоб тільки на тому трамваї їздити, більше не ніяк. Центральний диспетчер, то є центральний мегапопулярний DZIDZIO, говорить з вами. Ми вирушаємо зараз по Львову, їдемо, люди ще дивлять, і в них такі очі, так якби мали як кон'юнктивіт. За рулем, знаєте що, генерал армії трамваїв. Зірочки не буду показувати, вони дуже великі. Вони аж і в веснушки перетворили. Тож то, генералісимус, Зіна за рулем.
А чекай, зараз буде поворот. Може якраз.
Знаєте що? То є підвал там он, і там є така бульба, бураки і морква. І морква. І ще там є, знаєте що? Літом туди залазять такі слимаки довгі, такі довгі, і на ті слимаки можна лапати соми. Я вам скажу, на Каділаці дівок легше зривати, ніж на трамваї.
Чим на трамваї.
Люди йдуть сідати.
Люди всі йдуть.
Оксана, йди роби стрілку, бо вагон заїхав.
Сніг трохи відперів. Я зараз посигналю, блядь. Що пішли?
Ні, то вже перероблено, вже все. А що ви там знайшли?
Знаєте, що таке було? То був цей восьминіг засушений. Кальмар.
То так, щоб до пива.
Ой, висока я гора, на тій горі ями. Знаєте далі чи ні? Нема вже волоші. Витопли. Трамваїв буде 5, запам'ятайте, ще буде 5 автобусів і 5 маршрутів. Вам треба той трамвай брати телефон або фотокамеру і фотографувати, і ті фотографії закидувати, знаєте куди? В фан-групу ВКонтакті. Там буде спеціальний створений альбом, який буде називатися «DZIDZIO-ТРАМВАЙ». Закидайте, адміністратор групи, знаєте, що буде робити? Буде на кожну фотографію давати номер. А потім 1 квітня я беру 3-літровий слоїк, кидаю туди, знаєте що, номерки, і після того витягую 9 номерків. Які номерки витягну, і та фотографія переможе. А переможе отримає, знаєте що? Білет! Фан-зону на арену Львів. Я веду зараз переговори з Михайлом Хомою, він може заспіває наречена. Ну не знаю, він... Що там Озет, скажи?
О, та то всякі там штуки.
Що?
Там тортики, окуляри лишні, так.
А то що таке було? Але ж не куря. А то торти?
Да.
А ну покажи торт.
Тортик, бачите?
А ну, що він запакований чи що?
Київський тортик. Так, нормально. Та ні, новий.
Але то вже не цілий.
Свіжий, так?
Свіжий.
А де ти? Ти що, з Києва приїхав чи що?
Ну так.
Що ви знімаєте кіно?
Так.
Кіно ми знімаємо.
Хочете позніматися? Дай Боже, дай Боже.
А ви ще смійте, ви ще смійте в житті. О, смійте. Лесю моя кохана, ти моя любов. Ти мені давала, я тебе не брав. Я хочу, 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 хочу ту малу.